Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Займаюся я дуже важливою роботою останні дні. Значить, що я роблю? Ну, звісно, що в мене частина йде підготовки до нової колекції, а частина хочу зробити гаражний розпродаж. Ну і перебивало, знаєте, то одне, то інше. Буває таке, що щось то погано себе почувала, то призупинила, скажімо так, цю діяльність. Значить, скоро буде на днях, коли саме не знаю, тому що перебираю речі. Частину вже перебрала. Значить, що це будуть за речі в гаражному розпродажі? Частина на мене малі, <laughs> частина великі. Є нові з бірками, ну там щось не підійшло, те, що я купляла, щось ще з китайських з тих обзорів нове. Є таке, що там один раз одяг або поправ просто, тому що буває китайські речі приходять і з запахом китайського нового, вони гарні, а знаєте, такий запах китайський, він специфічний. То деякі такі речі бувають, ну, нові. Один раз я його постирала, продемонструвала відео і точно носити не буду. Тож займаюся цим. Частину вже підготувала, поперебірала. Навіть якщо там висить в шафі, я знаю, що воно нове і не одягнене, то якщо довгенько тако висіло, то треба перепрати, щоб все було свіже. Те, що будете ви в мене купляти, його можна просто брати і одягати. Не треба не прати, нічого з ним робити. Ну, максимально, <laughs> скажімо так, привести його в порядок. Ну, речі абсолютно гарні вибираю. Те, що таке не дуже, то те поїде в село. Або те, що ну, я бачу, що, наприклад, пригодиться в селі, то поїде в село. А те, що в селі не пригодиться, то буде для гаражного розпродажу, друзі. Шафа в нас тут здоровенна, величезна. Я дивлюся, що он куртки, думаю, нужні вони мені там частина чи ні. Зараз ще буду на них дивитися. Пальто деякі вже понаходила. Отак от все воно в мене зберігається, все на вішачках, частина зберігається в чохлах, передивляюсь. Якраз будуть такі речі по сезону. От. Отак все вісить. Є светри, які я зберігаю ось так, а не на плечах, щоб не витягувалися. Ну, це прям зимовий-зимовий, вже на нього не сезон. Дивлюся, що таке пригодиться, щоб можна було, ну, щоб по сезону. Дуже багато, бачите, як все напхано, от, то поперебираю. От, є такі, що не знаю, буду носити, не буду, те, що в роздумах, дуже красиві. Я таке, що там шила для уроку один раз одягла. От, різні є. От, наприклад, оце ось присилали мені на огляд з Китаю, я його ношу. То вирішила залишити такий гарний кардиганчик з сердечками. Є таке, що набридло, або Оскільки я людина, яка шиє, а дівать вже скоро не буде куди, то думаєш, та не надо, пошию собі он тканин скільки, хочеться постійно щось нове. Це я держу кофтину, зараз її покладу. От. То зайчики, такі справи. Тут ось частину вже, зараз включу світло. Частину ось, бачите, підготувала. Деякі, ну це моє пальто, а під ним кардиган. Оце пальто, потім таке сорочка з лодену шерстяна. Оце пальто треба ще трошки попрасувати. Манго. Тобто багато дуже гарних, дуже, дуже гарних таких речей. Чотеньких, от прям чотеньких таких, що ну просто капець. Дивіться, вмикаю світло. Значить, тут що я понаходила? Курточка, блузочка, костюмчик цей на мене малий, цей великий, плаття, до речі, Зара. Дуже хороше, таке букльоване повністю на підкладки, навіть на підкладки рукава. Пальто в стилі Шанель, жакет в стилі Шанель, жакет в стилі Шанель, плаття в стилі Шанель. Це я шила для колекції, для якоїсь, то піде в розпродаж. Це моя кофта, не знаю, повністю кашемірова. То постирала, не знаю, буду в ній ходити, не буду, поки думаю. Це плаття, ой, да не падай. Це плаття потрібно попрасувати. Дуже цікавий рукав, дивіться, який. І повністю на підкладці. Таке красиве дуже. От уявіть, скільки речей, а воно ж кожну річ треба погладить, привести в порядок, повісить на вішак, бо воно ж тако мнеться, знаєте, навіть в шафі. От, все поперестірувати, подивитися, що там да як, який приблизно розмір, мале, велике. О, то потроху шукаю. Ще в мене є ідея на рахунок, чи треба джинси. Зайчики, напишіть, пару пар джинсів я зможу знайти. Ну, приблизно мого розміру, або може трошечки більше. Там деякі стрейчові, деякі такі, ну, мого розміру. В мене зазвичай я купляла розміри це 29, 30, 31, не менше. Тому що в мене стегна широкі, талія вузька, і ті, що такі з трошки нижчою посадкою, то вони, грубо говоря, на L розмір. В мене якісь одні були поло, в які я не влажу, мабуть, що 26 розміру, коли в мене було 53 кілограми пару років назад, то поки що я думаю, а вдруг похудію і мені вони будуть якраз норм. Ну, такі, знаєте, фірмові гарні всі джинси. Одні точно є левайси, і одні є якісь такі в дирку дранки модні. То думаю, що теж, може, комусь та й пригодяться. Всі речі гарні. Тож оце те, чим займаюсь. Є ще плаття для нової колекції, частина також попрасована, частина не попрасована, лежить на кучі, тому що, знову ж кажу, себе не дуже добре почувала, то лі була якась алергія, ну не знаю, що, зайчики. В общем, поки що про це розказувати навіть не хочу, щось зо мною робилося, буває таке.
То воно, знаєте, на настрій, на все влияло. Сьогодні вроді от нічого, то вирішила записати оцей влог та розказати, як справи. Потихеньку щось роблю кожен день. Навіть якщо не знімаю влог, то щось я кожен день отако трохи москочу. Щось лажу туди-сюди, щось роблю. Хоча б що-небудь. На вихідних їздили ми до Юлі в будинок, я навіть влог не знімала, бо знову ж таки почувала себе не дуже добре. Сергій каже, поїхали, розвієшся. Походили там, погуляли по лісі. Юля брала ще з собою подругу. Сергій знову ж таки займався кухнею. Вони ж там перевішували ці ящики, бо Сергію не понравилось, як вони висіли. Там частину зібрали з одної сторони, з другої сторони там ще не собрата в Юлі, бо треба докупити посудомийну машину. Зараз поки грошей нема, підсобирають, докуплять, і тоді можна буде внизу ту кухню закривати, там планку, щось їй робити. Холодильник вже є, холодильник купили, вже там підключили. Що я робила? Помила трохи там підлогу, бо воно ж, знаєте, з вулиці заходять, ну таку скільки змогла, там чуть-чуть. Юля мила там кухню, я трохи в деяких місцях помила підлогу, як змогла, там же є і вода, і електрика, там же все є, ну, в принципі. Якби, ну, отак от взять, якби було багато грошей, то заселяйся там уже в тому будинку живи, там вже все є, але ж потроху, потроху, коли люди роблять своїми силами, то воно виходить так довго. Ну, так як є. От, погода, зайчики. Поговоримо про погоду ще. Погода. Ну, що вам сказати? Дивишся з вікна, вроді нічого. Но, що каже, плюс 2 відчувається як мінус 1. І так воно і є. Сіро, хмарно, вчора цілий день ішов дощ. Цілий день мрячило. Я розумію, що весна і дощ треба. На деяких деревах вже такі повилазили листочки прям. Зараз вам покажу. Бачите, он які хмари? Оце вони або принесуть дощ, або що. Оце отаке. Ну, вже трохи підсохло. Грязюка є в деяких містах. Тут у нас отам, бачите, ось он, новий отут асфальт. Щось були розривали, приїжджала техніка, щось тут рили, мабуть, ладнали якісь труби з водою, але в нас вода не пропадала. Отаке небо, ну, небо блакитне, хмари вже такі більш весняні, дощові, на мій погляд. Але погода не весняна. Хоча пташки співають, в нас же тут під будинками багато дерев. І пташки цвірінчать, в них такий настрій, от прям відчувається, що в пташок вже весна. Ну, в мене поки що не весна. Я не знаю, чи так холодно. Я жду вже, дивіться, 20 рахуйте, що завтра число, сьогодні ж яке? Сьогодні 19. Завтра рахуйте, що 20 березня.
А ще поки що холодно. Ну, що ж поробиш? Хочеться тепла, звісно, що хочеться. Зайчики, нічого, буде весна, воно, значить, так треба по природі. Ще на гаражний розпродаж, можливо, понаходжу, в мене є деякі косметичні засоби. Можливо, пороблю ще лотами. Ну, знову ж таки, уявіть, скільки треба часу, тут хоча б з цими речами розібратися, поперебирати. Тобто, ну, робота є. Воно навіть отак, от, знаєте, дві-три речі попрасуєш, вже втомився. Шила я була чехли нові на прасувальну дошку і на оцей нарукавник. Ну, пару днів назад я вам показувала, як шити чехли по кругу. Обрізаєте тканину для гладільної доски, пришиваєте резинку. В мене просто навіть на деяких я роблю, зразу на оверлоці пришиваю, щоб потім не вправляти, оце, знаєте, не затягувати. Зразу на оверлоці пришиваю, навіть якщо нитки не підходять, стояли блакитні, я шию біле, шию біле. Думаю, боже, кому воно там, хто його там дивитися буде? Це ж я роблю його для себе, а не для краси. Що я маю на увазі зараз? Ось, дивіться, чехол на прасувальну дошку. Я їх змінюю часто чого, бо тканини деякі залишають ворс, деякі буває таке, що, знаєте, вимаруються, плюс від клеєвої паутинки інколи залишаються сліди. Буває таке. Ось просто, бачите, резинка пришита ось тут блакитні нитки. Ось отак от вона пришита і тут так само. На нарукавнику, бачите? Просто по кругу, за отак десь 5 сантиметрів положили дошку на пол, обрізали по кругу і по кругу натягуєте резинку і зразу на оверлоці я пришиваю. Все, чехол новий готовий. Якщо багато прасуєте, то їх треба багато. Тому що він от намок, наприклад, 2, 3, 5 суконь я прасую, і чехол уже мокрий. Він от, ну, просто мокрий. Я його знімаю, надягаю сухий. Прасувати треба на сухому, тому що від пари воно ж теж мокріє. Тому отак в мене їх багато, я їх змінюю, плюс деякі чорні речі, з них залишаються ворс. І коли ти прасуєш біле, воно, знаєте, як от печатується. Ну, тобто, отаке. Що ще? Та нічого, це такі новини останні дні. Їздили туди до Юлі, цілий день ми там були. Ото як поїдеш і пізно ввечері вертались, вже такий був страшенний дощ. Вчора цілий день дощ, навіть нікуди не виходили, сьогодні виходили. Сьогодні варив Сергій борщик, ми його пообідали. Ну, я свіжий борщ не дуже люблю. Я люблю його на наступний день, коли він настоявся. Свіже, взагалі, мені воно не смакує. Ну, звісно, що ми поїли, воно не таке, не то борщ, не то суп. От. То те, що за останні дні, такі новини, зайчики. Тож піду, щось буду робити, не знаю що. Щоб сказати, що в мене прям, знаєте, така наснага сьогодні щось робити, ні. Але все рівно треба щось робити, тому що, буває, лізуть якісь дурні думки в голову, щоб от вони не лізли, ви ні за що там особо не переживали. Відволікаюсь на щось нормальне, відволікаюсь на щось добре, тако Та щось буду робити. Речей дуже багато, дуже гарні, особливо ці, що я понаходила в стилі Шанель. Будуть вони, ви їх побачите. Щось велике, щось мале. Все буде тоді озвучено. Ну, а нова колекція, деякі сукні зшила оверсайз, такі побольше, як ви просили. Теж багато речей і для нової колекції буде. Дивіться, будь ласка, уроки. Ось дивіться, виложила я підряд скільки? 4 уроки, мабуть, що, да? Просмотрів настільки мало, що то капець, зайчики, от те, про що я кажу. Просто із вдячності зайдіть, вмикніть це відео, і хай воно у вас промотає разом з тими рекламними вставками, які є. Ну, будь ласка, просто прошу вас як людей. Тому що, ну, просмотрів мало, воно навіть в рекомендовані Ютуба не попадає, бо мало переглядів від вас, а теми цікаві. От. Я ж бачу, що ви хочете дивитися щось таке. Не знаю, що <laughs> вам вже показувати. От. Доносити до вас щось цікаве. Запитували, з якими нитками шити пальто. Та тими щось звичайно. Оці всі нитки, що в мене є, вони для всіх тканин підходять. Оце воно для всіх тканин. Абсолютно. <laughs> Тобто для пальто окремо тут нічого нема. Тут для всього. Сині нитки, вони пристосовані для того, щоб шити по факту все. Ну, звісно, що якщо ви шиєте чисто там пальто, чи, наприклад, куртки якісь, чи ще щось, ви, звісно, що купляєте нитки трохи грубші, да? Ну, для нейлону одне, плюс якась там тефлонова лапка може бути, якщо ви шиєте синтепон. А пальто, ну воно ж не дуже грубе. Ну це рахуйте, що вона по товщині, ця пальтова тканина, вона навіть може бути тонша, ніж трьохнитка на флісі. То, ну, от самі подумайте, товщина яка там, да така ж сама, в принципі. То нащо його мучиться і щось там підбирати? В мене професійні швейні машини. Всі майже, вони всі, для тонких і легких тканин. Я не шию грубе, я не шию якийсь драп. Але якщо я мені стукне в голову пошити пальто, то ці машини і пошиють і пальто. <laughs> Нікуди не дінуться. Зрозуміли ви. От. Побутова машина, звісно, що вона більш універсальна, вона призначена шити різні тканини. Але ну нащо мені мучиться на побутовій, якщо в мене є промислова? На побутовій я шию тільки там, наприклад, те, що в мене нема на промислових, там зігзаг, якісь декоративні шви, ну я її брала для того, щоб шити на ній петлю. Вона робить гарні петлі для сорочок. Ну, якщо, не дай Боже, що, кудись треба переїжджати, от як ми виїжджали тоді в село, бо не знали, що робиться, то я, звісно, що схватила цю побутову машину да й поїхала. Бо промислові машини, зайчики навіть перевозять, вони не мобільні. Як мене запитують, яку ж машину обрати, те чи інше, ви думайте про те, що якщо вам прийдеться срочно тікати зі своєї хати чи щось буде робитися, то ви промислову машину не зможете взяти в сумочку, чи в машину, чи в багажник, чи попід руки і піти з нею. Ні, ви не можете. А побутову ви можете з собою взяти.
Чисто даже отак от думати. Плюс місце. Не у всіх є місце. В когось є такий невеличкий куточок для роботи або невелика кімната, хтось собі, хтось ці машинки достає, ставить на стіл, потім забирає, ставить під стіл. Всіх в нас різні умови, і це нормально. Якби було бажання шити. Прочитала коментар, дівчина пише, що зараз немає в неї швейної машини, вона шиє руками штани собі. Ну, то й добре, можна й руками шити. Зайчики, це не проблема. Можна шити й руками. От, то що ж робіть? Я пішла, буду щось робити. Бо треба, вже стільки часу пройшло, думала на тих виходних, потім думала на цих виходних. Я кажу, ніколи не строй собі плани, бо час розставляє все. От як в мене виходить, так я й живу. Ніяких планів не будую. Оце в мене вийде сьогодні зробити, значить зроблю сьогодні. Завтра, значить завтра. Зайчики, ну такі реалії зараз. Звісно, хочеться робити більше, хочеться робити краще, але то одне щось переб'є, то друге, то третє. Тому, ну, як виходить, так і роблю, що ж я. А люди ще, уявіть, ходять на роботу, бо треба. Прийшов додому, треба їсти зварити. Так що в мене ще не все так плохо. <laughs> Я на життя не жаліюся. От. А хлопці наші в окопах сидять, їм ще гірше, так що, зайчики, якось буде. Зрозуміли ви. От, нічого, скоро потепліє, ми як одінемо платтячка, будемо всі такі красиві, нарядні. Сьогодні знов доставала, одівала пуховік. Оце вам і погода. <laughs> Але ж колись дай потепліє. Тож, зайчики, на цьому все. Я вас цьомкала, я вас бомкала. Бувайте здорові. Буду, хоча б мені треба 3-4 штуки сьогодні якихось речей зробити. Тобто, або ці дві сукні попрасувати, або ці попрасувати, ну хоч щось. Ви зрозуміли, щоб мені рухатись далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам будуть цікаві якісь ще лотики, типу з косметикою, бо в мене її багато. Я, може б, ще щось купила, але це стоїть. Отако, знаєте, поперебираю, воно все з нормальними термінами придатності, деяке щось новеньке, деяке щось беушне, але все ловке. Поганого ж нічого нема. Так, ну що, цьомкаю, бомкаю, бувайте здорові. До зустрічі!